Ми приїхали на поле сої і думаємо, чи робити тут десикацію. Ну, на даному кусочку я став, як ми бачимо, тут вплив лісосмуги, тут вона вже суха повністю, метрів, певне, за 20. Поїдемо ще, станемо в 3-4 точки для вирішення, чи потрібно робити десикацію. Ми на другій точці в цьому самому полі сої. Дивимося на нижній біб та на верхній біб. Нижній біб вже сухий та готовий до збирання. Розтріскується. Верхній біб ще вологий трішки. Третя точка на цьому самому полі. Як ми бачимо, там соя ще зеленковата. Тут більш-менш вже рижовата. Тому ми приймаємо рішення з приводу десикації, зробити її однорідною та прискорити дозрівання і не допустити розтріскування нижніх бобів. Наскільки ми бачимо, вони вже готові до збору. А верхні ще зеленковаті.